Від відеоігор до реальних бойових дій, М4А4 всюди. М4А4 – це сучасна, повністю автоматична штурмова гвинтівка, яку widely використовують військові та спецпризначенці по всьому світу. Вона стріляє патронами 5,56 по 45 мм НАТО, легкість, високу точність, швидкість стрільби до 700 пострілів за хвилину. З 30-зарядним від'єднувальним магазином, спеціальні кріплення для прицілів, рукіїв та інших аксесуарів, М4А4 підлаштовується під будь-яке завдання. Її надійна газова система означає менше затримок і плавну стрільбу чи то в напруженому бою, чи під час тактичних тренувань. Не дивно, що вона є улюбленицею фанатів у таких іграх, як Counter-Strike. Коротше кажучи, М4А4 – все про швидкість, точність та універсальність. Тепер ви знаєте факти. Наступного разу, коли ви її побачите, ви точно знатимете, що робить її особливою. Ставте лайк і підписуйтесь, щоб отримувати більше швидких оглядів.